Щойно відбулась прем'єра фільму «Дюна», друга частина, і нарешті ми зможемо обговорити і подивитись всі образи неперевершеної акторки, ікони моди Зендеї. Всім добрий день! Ви на каналі Викупай Троха Нє, це Аліна Шмітик і, як то кажуть, long time no see, але я сподіваюся, що ви за мною скучили, бо я скучила, але я просто трошки довго відходила від Нового року. <laughs> If you know what I mean. Зендея, не секрет, регулярно входить до списку найкраще одягнутих зірок, і всі завжди чекають її появу на червоних доріжках, тому що вона завжди slay королева. І після першої частини фільму «Дюна», я не знаю, як ви, напишіть, якщо ви теж, я супер сильно чекала другої частини, щоб подивитися її образи на червоній доріжці. Якщо чесно, то готуйте серветочки або рукавчики, тому що у вас будуть текти слюнки, так само, як і у мене, коли я дивилась на її образи.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє, є.
Ми звикли до сміливих експериментальних образів Зендеї. Вони можуть бути дуже витонченими, елегантними, можуть бути супер-екстра, але мені здається, нема такого, щоб Зендея вдягла і не була при цьому богинею. От, наприклад, вона на Венеційському кінофестивалі. Тут вона на прем'єрі Спайдермена. Це вона на презентації першої Дюни у Великобританії. А це її наряд на Балондор. До речі, я коли вибирала, які наряди мені найбільше їй подобались, я дивлюсь підпис, що це Балондор, і думаю, що таке Балондор? Я ніколи <laughs> не чула про таку нагороду або премію. І я гуглю, що таке Балондор, і це виявляється просто золотий м'яч. Я думала, що це якась там супермодна award, а це золотий м'яч. Будете <laughs> знати собі, що це Балондор. Це Зендея вдягала сарі до урочистого відкриття культурного центру в Мумбаї. Дуже такий відповідний образ, неймовірно красивий. Будучи молодою зіркою Діснея ще до серіалу «Малкольм і Мері» або до «Ейфорії», зірка також ризикувала дикими нарядами на червоних доріжках, але на неї ніхто не звертав уваги. Давайте здогадаємось, чому. Можливо, через такі образи, або, можливо, через те, що на акторок Діснея не звертали уваги через те, що не думали, що вони можуть стати серйозними акторками, тому що це контент для дітей, відповідно, їх не сприймали як дорослих повноцінних особистостей. А ще, відповідно, великі бренди і дизайнери не хотіли вдягати Зендею на якісь події, не хотіли позичати їй давати свій одяг, як, в принципі, вони і не хотіли його давати Лоу Роучу. Якщо ви не знаєте, хто це, а ви, напевно, не знаєте, то це зірковий стиліст, один з найкращих стилістів Голлівуду і стиліст Зендеї. Він вдягав таких людей, як Енн Хетуей, яка теж дуже круто вдягається зараз і виглядає. Він вдягав Аріану Гранде, він вдягав Пріянку Чопру, також вдягав Селін Діон, багато інших, але така найплідніша і найдивовижніша співпраця у нього вийшла саме з Зендеєю, і після дуже багатьох років співпраці він навіть казав, що вони стали справжньою сім'єю.
І зараз поясню, як взагалі він дійшов до цієї планки, як він поставив собі ціль, як він її виконав і як взагалі життя звело його з Зендеєю. Лоу Роуч почав з вінтажного магазину у дві тисячі десятому році. Можна сказати, знаєте, що він перепродавав секонд, як це роблять у нас, це дуже популярно. І він назвав цей магазин Deliciously Vintage, і він почав працювати тоді з зірками такого трошки меншого масштабу, з молодими брендами, вдягаючи їх, власне, у невідомі бренди, тому що великі бренди не хотіли йому давати свій одяг, тому що, ну, взагалі, хто це? Вони такі: зараз ми дамо тобі нашу сукню за п'ять тисяч євро і фіг знати, що ти з нею зробиш. Тому хлопчина виявився не з простих, він точно знав, що ця сфера йому подобається, він загалом закінчив психологію, але він знав, що йому подобається світ моди, що йому подобається стилізувати образи, і він поставив собі мету і дійшов до неї, і загалом він зустрівся дуже ще з молодою Зендеєю, і він, вони відчували себе, знаєте, двома покинутими людьми, які нікому не потрібні у Голлівуді. І вони пообіцяли одне одному, що вони докладуть всіх зусиль, щоб вивести одне одного на супервисокий рівень. І я дуже рада, що в них це вдалося, тому що він казав в інтерв'ю, що він обіцяв їй дати все, що він може. Вона сказала, що вона зробить все, що від неї залежне. І зараз дуже приємно спостерігати за їхніми теплими, дуже дружніми стосунками. Він завжди всюди ходить з нею, в нього завжди почесне місце біля Зендеї всюди. І, до речі, був скандал, пов'язаний з тим, що всі думали, що вони посварились через те, що на показі Dior вони туди спізнились, і коли він прийшов, Зендея вже сиділа на своєму місці, і поруч не було вільного місця для нього. І на відео видно, що Зендея показує йому на місце ззаду, на другому ряду. І всі казали: боже, як вона зазналась, він зробив з неї ікону моди, ікону стиля, але насправді потім він пояснив, що це було не так. І вона просто вказала йому, що ззаду вільне місце, це місце є асистента, і вона не знає, чому для нього місця немає. Тому загалом вони не посварені, в них все чудесно, слава Богу, і вони дуже гріють мені душу як творчий тандем. До речі, важливе питання. Хто говорить, що вдягатись на секонд-хенді – це кринж? А ви б хотіли вдягати Зендею чи не хотіли б? Або Селін Діон, або Енн Хетуей? М? Задумайтесь! Угу. Зараз Лоу Роуч на пенсії, та таке буває, і він більше не стилізує зірок, але, слава Богу, Зендею це обійшло. Ну, мабуть, тому що він казав, що вони більше, ніж просто люди, які працюють разом. І він сказав, що він в будь-якому разі не відходить від моди, тому що це його захоплення, це його велика любов. Просто він відходить від того, щоб стилізувати зірок саме. Але смішно те, що він запостив п'ятого лютого пост в себе на сторінці про те, що він вертається з пенсії на одну ніч, потримав таку інтригу, для кого він повернувся, щоб застилізувати образ, і потім опублікував, що він застилізував образ для Селін Діон на Греммі. І, до речі, коли Селін Діон почала працювати з Лоу Роучем, вона теж стала вдягатись неймовірно, і теж на неї звернули люди увагу не лише через її неймовірний талант, а й через те, що він допоміг їй розкритись в стилі, по-новому, і вона, не знаю, засяяла в наших очах як дуже вишукана, елегантна і красива жінка. У одному з інтерв'ю стиліст розповідав, чому він вирішив припинити стилізувати зірок. Він сказав, що у нього немає друзів, у нього немає романтичних стосунків через те, що робота, в принципі, це все придушила. І він також сказав, що однією з останніх крапель стало те, що його племінник випав з вікна. І найсумнішим було те, що за три роки життя цього племінника він бачив його, чи за чотири роки життя, він бачив його всього тричі через свою роботу. І він сказав, що він через цей факт був на межі самогубства, тому що все життя його проходить повз нього, тому що він настільки зосереджений на роботі, щоб допомогти всім, щоб вкладатись в образи інших і попри це не могти проживати своє життя. Тому він вирішив взяти такий собі тайм-аут. Думаю, він для стильної, для індустрії моди зробив дуже багато, але сподіваюся, що він ще буде тішити своїми розкішними образами, чи з Зендеєю, чи з кимось іншим, але хотілося б точно за цим спостерігати. Але можете підписатись на його інстаграм, який підписаний Luxury Law, і дивитись там його розкішні образи. Такі екстраординарні, дуже незвичні, але дуже-дуже круті. А ще, до речі, Лоу Роуч казав, що дуже радий, дуже пишається тим, що у нього вдалося добитись таких успіхів у кар'єрі без кумівства, так званого непотизму. І, до речі, моє перше сольне відео на каналі було саме про непотизм, про кумівство, тому, якщо хочете, десь пошукаєте його, можете подивитись про кумівство серед зірок. Отже, нарешті перейдемо до образів, до прем'єри. Всесвітня прем'єра відбулась першого березня, і зірки ще п'ятого лютого вирушили у прес-тур в різні країни, щоб презентувати власний фільм. Тому нарешті ми рухаємось до неймовірних образів Зендеї. Перший образ ще з квітня двадцять третього року. Зараз поясню чому. Тому що фільм спочатку мав вийти, друга частина фільму мала вийти в листопаді двадцять третього року, але через те, що терміни сунулись, то його вже показали аж цього року. І це перший образ, який Зендея представила разом з Тімоті Шаламе на CinemaCon. І тут вона вдягла костюм з осінньої колекції Louis Vuitton двадцять третього року в такому красивому зеленому вінтажному кольорі. Загалом він такий досить вінтажний, і мені оці штани нагадують, ну, такі військові штани, коли, знаєте, їх заправляють в чоботи, і над чоботом вони зверху мають оцю таку складочку по формі. От, мені дуже подобається, як сидить колір на Зендеї, і взагалі Зендея та людина, яка мені подобається майже у всіх кольорах, мабуть, навіть у всіх. Ми розглянемо подальші образи, але при тому, що я не люблю фіолетовий, нічого проти фіолетового немає, але просто, <laughs> просто ні. То навіть фіолетовому мені подобається Зендея, і в цьому зеленому теж не виключення, і він дуже пасує. Отже, це у нас перший образ уже з цього року. Це була прем'єра фільму «Дюна» у Мехіко. І тут Зендея вдягнена в сукню бренду, для якого це був взагалі дебют на червоній доріжці. Його сукню вдягли вперше на червоній доріжці. І загалом на подіумі сукня виглядала трошки по-іншому. Для Зендеї Лоу Роуч вирішив змінити трошки спідницю, вийшло неймовірно красиво. І загалом ця сукня така в стилі антиутопії, і тут різні шматки кольорової тканини обгорнули такі різні кола, різні фігури. Хто це ходить там?
Дякую. Zendaya вдягла сукню Torishéju Dumi, така з різних кольорових шматків, які обгорнуті навколо різних колець і різних геометричних фігур. Виглядає дуже красиво, дуже пасує. І взагалі мені здається, що Зендеї дуже пасують саме наряди, які пов'язані з дюною. Загалом мені подобається дуже цей стиль. Мені здається, що вона як ніколи органічна в таких нарядах. Наступного дня в тому ж Мехіко Зендея вдягла кастомний наряд від Bottega Veneta. Тут у нас ансамбль з такої вогняної водолазки з виразними такими об'ємними рукавами і спідниця з високою талією в тон з корсетом зі шкіри страуса. Бідолашний страус. Також образ вона доповнила діамантовими прикрасами від Булгарі. І не знаю, чи ви бачили, тут покажу вам TikTok, там, де Зендея розказує про те, що їй стиліст її, Лоу Роуч, дав якусь прикрасу за просто мільйон мільйонів доларів. І вона говорить на відео про те, що вона думала, що вона фейкова.
And what's the most luxe thing that you've ever worn?
<laughs> It's actually a funny story. Um, I went to a premiere and uh, I had these earrings. They were big, beautiful earrings. And I thought they were fake, to be honest with you.
Mm-hmm.
Um, and then there was this article that came out the next day that was like, Zendaya wears million dollar earrings. And I was like, Law, did you put me in million dollar earrings last night? He was like, mm, probably.
No, no.
What? What? So long story short, they're not mine. I gave them back. Um, and yeah, <laughs> that probably never happened again because that was so stressful.
Тут Зендея у білій сукні від Алая, від колекції Haute Couture у Парижі. І це колекція двадцять четвертого року, це двадцятий наряд в показі. Вона взагалі зроблена спіралькою, називається La Robe Spirale або La Robe Spirale, перепрошую за мою французьку. От, і вона зроблена за допомогою три де принтера, і також є ще такий чорний варіант, але те, як виглядає Зендея в білому, це просто щось чимось неймовірно. Як би то так сказати про шкіру Зендеї, щоб я не була расисткою? Смуглява, можна таке казати, правильно? Я взагалі дуже люблю білий колір на засмаглій шкірі, і влітку, як тільки-тільки я трошечки засмагну, я зразу вдягаю біле і дивлюсь в дзеркало, чи я вже достатньо засмагла, бо я дуже люблю, як виглядає контраст білого, засмагла шкіра, дуже-дуже красиво. Ще я розкажу такий кумедний факт про от кутюр, тому що коли я була маленька, то дуже часто в нас на телебаченні або в газетах і журналах модних писали «від кутюр», тому що думали, що от кутюр – це російською, а від кутюр одяг – це українською переклад. І я вже дуже в дорослому віці дізналась, зрозуміла, що от кутюр, от кутюр пишеться ось так, це французьке слово, що це назва така, що це типу не от кутюр російське, це просто читається це слово так. І загалом от кутюр означає висока мода, дуже високої якості. І не всі бренди мають акредитацію і дозвіл називати свої колекції, робити колекції от кутюр. Обов'язково це має бути задіяно вісімдесят відсотків ручної праці при виготовленні всіх виробів для колекції, і також бренд має бути з Франції. І загалом акредитацію надає Французька федерація, яка якраз контролює оцей рівень якості і також надає оце звання haute couture, коли бренд може випускати таку колекцію. Наступний наряд Зендеї – це такий комплект від Louis Vuitton з фактурним кроп-топом. Так дивно казати слово кроп-топ, ніби це зараз дві тисячі п'ятнадцятий рік. І пишна спідниця в золотому кольорі. Я взагалі помітила, так собі проаналізувала, що Зендея дуже любить, або Лоу Роуч дуже любить вдягати Зендею в комплект якраз з двох шматків одягу, саме в спідницю і в кроп-топ. От тут всі її такі наряди, які я знайшла в такому вигляді, і реально вона виглядає в них дуже класно, але дуже цікаво, чому саме такі. І зазвичай вони якраз з високою талією навіть, тобто це не просто якась рандомна спідниця, рандомний топ, це саме кроп-топ і довга в підлогу спідниця з високою талією. Цей наряд мені дуже подобається, подобається, як поєднано прикраси разом з цим нарядом, разом з її зачіскою, з мінімалістичним макіяжем, але єдине, що мені на деяких кадрах, от тут на фото мені подобається, але на деяких кадрах мені трошечки бракує шиї, хоча так має бути, але на деяких кадрах, коли вона рухає плечима, виглядає так, я б сказала, <laughs> потішно. Так, кумедно. Знову ж таки, доповнила свій образ Зендея вінтажними коштовностями від Булгарі. Булгарі в образах Зендеї монополіст. Тут Зендея одягла бордовий комплект трійку від Роксанда, і тут комплект трійка не в класичному розумінні штанів, піджака і жилету. Тут у нас штани, піджак і спідниця. Цей прийом все ще дуже-дуже актуальний. Напишіть, чи вам він подобається чи ні, чи носили би ви так разом комплект. Мені дуже подобається, при тому, що я б сказала, що цей колір навіть не бордовий, а такий більше баклажановий, такий фіолетово-бордовий. Знову ж він Зендеї дуже-дуже підходить, дуже красиво відтіняє її колір шкіри, дуже гарно поєднали це все з макіяжем очей. Виглядає неймовірно, і Зендея теж дуже любить вдягати костюми, і чоловічі, і просто брючні костюми. Виглядає дуже строго, лаконічно, елегантно і вишукано. Цей образ ви, напевно, бачили всюди, і це образ з прем'єри у Лондоні. Це колекція дев'яносто п'ятого року від Mugler, і це колекція під назвою Cirque d'Hiver. Мені дуже цікаво, скільки важив цей наряд, але він був зроблений в співпраці з художником Жан-Жаком Уркуном. Перепрошую, якщо я неправильно вимовила, бо я просто, в мене трішечки запутується язик зі всіма чима назвами і словами, але я стараюсь. Він в собі поєднав вирізи з оргскла і хромовану раму. І реально страшно уявити, скільки він важить, тим більше, що Зендея така тендітна і виглядає, що він досить такий важкезний. Цей робот-костюм був створений за мотивами фільму «Метрополіс». От так виглядав робот у фільмі, і мені здається, що дуже вийшло гарно передати його саме в таким з модним і стильним вайбом. І, до речі, на виготовлення цього костюму пішло цілих шість місяців. Тому це просто вау, це вражаюче. Я не знаю, що ще додати. Тут ні додати, ні відняти, виглядає просто реально дивовижно. Потім Зендея переодяглась в лаконічну чорну сукню в підлогу з структурованим ліфом, теж від Mugler. Ну, це для того, щоб вона могла сидіти на самій прем'єрі фільму, тому що дуже дивно <laughs> і важко, напевно, було б сидіти в обладунках в кінотеатрі. І, до речі, про цю сукню я особисто люблю вдягатися якось креативно і цікаво. І не те, щоб я загалом була проти мінімалізму, я за мінімалізм, це красиво, але я справді просто, ну, це не моє вдягатись так кожен день, тому що мені рано чи пізно стає дуже-дуже нудно в умовно блакитних джинсах з білою сорочкою. От, але що стосується червоних доріжок, то я абсолютно classy girl в тому плані, що я за щось креативне і творче, але такі образи, як ця чорна сукня на Зендеї, ніколи не набриднуть мені, тому що вони виглядають дуже доречно, вони підкреслюють все, що треба підкреслити. Вони, ну, просто настільки самостійний елемент, настільки самостійна річ, що ти просто дивишся і думаєш, чи в костюмі робота, чи в якомусь неймовірному костюмі з топу, з якимись там різними кусками тканини, чи просто в такій чорній сукні, це виглядає просто неймовірно. Якщо ти, ну, в цьому випадку Зендея відчуває себе супердоречно в цій сукні, якщо вона їй подобається, якщо вона підкреслює все, що треба підкреслити, виглядає просто божественно, неймовірно. І якщо обирати між якимось crazy образом, супертворчим, супер неординарним і такою сукнею, я, наприклад, не знаю, що я б обрала. Напишіть, як вам. До речі, для прем'єри у Південній Кореї Зендея обрала дуже відповідні такі образи. Мені це дуже сподобалось, що вона віддала дань, так би мовити, культурі країни, в яку вона поїхала, і в них тут matching outfits Тімоті Шаламе. Мені дуже подобається. І, до речі, напишіть, якщо б ви хотіли відео про образи Тімоті Шаламе, тому що він теж, коли знайшов свій стиль, почав вдягатись неймовірно на червоні доріжки, і теж я вважаю, що його стиль заслуговує ще одного окремого відео. Тут вони вдягли шкіряні комбінезони, в неї це пудровий колір, і тут деталі такі в стилі мото-костюму, такий байкерський комбінезон. Це весняна колекція якраз південно-корейського бренду June J. Я сподіваюся, що я сказала правильно, якщо ви знаєте, як правильно, то теж напишіть. До речі, про Тімоті Шаламе згадаю ще, не знаю, чи ви бачили, але зараз побутує така, е, такий скандал про те, що всі в Тіктоці почали хейтити Тімоті за те, що він набрав п'ятдесят е, цих Pounds. двадцять два кілограми, і є люди, звісно, ну, я в тому числі, які його захищають, і взагалі, ну, типу, де ви бачите двадцять два кілограми на Тімоті Шаламе? І наскільки ви знаєте або не знаєте, то Тімоті завжди був дуже-дуже худорлявим, а навіть якби він і важив сто кілограмів, це все ще нічого не означає. І просто, знаєте, якщо колись шеймили жінок за те, що вони набрали там Селену Гомес і ще багато кого, то тепер це перекинулось і на чоловіків, хоча це мало би навпаки просто зникнути і не перекидатись ні на кого. Я вважаю, що Тімоті все ще виглядає божественно, і в кампейні якомусь, в якійсь зйомці для бренду було видно, що він навпаки набрав м'язову масу, це видно було по руках. І люди пишуть, що як так, тепер у нього є щічки і немає його неймовірних скул. Але, ну, come on, по-перше, людина дорослішає, по-друге, ну, ви ба-, ну, ну, гля-, ну, гляньте, ну, типу, ну, гляньте. Для прем'єри другої частини Дюни в Сеулі Zendaya обрала теж архівну колекцію Живанши дев'яносто дев'ятого року, <laughs> і цей костюм мій ровесник. <laughs> Добрий день. Розбавлений такими красивими малюнками в азійському традиційному стилі, якщо так можна сказати. І, до речі, якщо ви не бачили відео Іри про тренди весни цієї двадцять четвертого року, то Іра там теж згадувала такі спідниці в стилі двохтисячних до коліна, як олівець, як в Зендеї, і також будь-які інші, тому переходьте швидесенько і дивіться, тому що весна уже ось, вона вже настала. Якраз час бігти по секондах, чи куди ви там біжите, чи по сайтах, чи по магазинах і шукати собі свою спідничку до коліна, бо Zendaya вже це вдягла. А ще якраз таки в інстаграмі Лоу Роуча я побачила, що цей наряд ще крутіший тим, що він світиться, коли на нього світити ліхтариком або якимось іншим світлом. Виглядає оця забава от так от. І останній образ, але не останній по крутості, це Zendaya на прем'єрі фільму у Нью-Йорку. І це сукня з колекції Стефан Ролан Кутюр. Мені дуже подобається. Іра сказала, що низ сукні нагадує грибочки. Мені <laughs> теж так нагадує, знаєте, як оце на дереві ростуть такі схожі на лисички, трошки такі приростають збоку. Дуже красиво. Що хочу сказати? Мені подобається, ну, якби все. Ці вирізи, пупочок, який гарно там виглядає, неймовірні оці отут от кісточки на стегнах. Мені подобаються її е, нігті з втиркою, обожнюю манікюр з втиркою, до речі, вони дуже актуальні. І мені подобаються всі прикраси тут. А найбільше, найбільше вражаюче виглядає тут її зачіска, її волосся. І, дівчата, якщо у вас кучеряве волосся, то знаєте, що це неймовірно. Навіть якщо вам не подобається, я знаю, що з вас таких багато є, я вважаю, що це нереально. Якщо навчитись правильно за ним доглядати і правильно його вкладати, ну, виглядає просто відвал башки. Це на сьогодні все. Обов'язково напишіть, як вам образи, який сподобався найбільше, і напишіть, чи ви вже встигли подивитися фільм і як вам. А також натисніть, будь ласка, лайк на це відео, вімкніть дзвіночок, щоб не пропускати всі інші відео. І також дайте знати, чи було б вам цікаво подивитись відео про різних стилістів Голлівуду і тих, кого вони і як вдягають. А я вас міцно обіймаю, цілую в носик і обіцяю більше так надовго не пропадати. Муа! Па-па! Слей!
Я така, в мене такий розслаблений голос, ніби мені ще сигаретку дати. Г, Г, d'hiver.